Зараз на думці у всіх одне. Яке життя буде далі? Що буде в майбутньому? Кожен з нас пережив нелегкі часи і з кожним днем переживаємо все більше і більше. Що ж я відчувала тоді, як почалася війна? Насамперед, це був страх за рідних, а потім злість. Злість на всіх тих, хто порушив наш спокій, хто посмів прийти на нашу землю і думають, що зможуть у нас щось забрати. Ще перед початком вторгнення багато хто говорив, що буде можливий напад. Я не звертала на ці слова увагу, тому що думала, що цього точно не буде. Але сталося не як гадалося. Той дзвінок мого брата о 5:00 ранку мамі. «Мамо, збирайте речі та документи, почалася війна». Почувши ці слова, у мене перевернувся весь світ з ніг на голову. Ми з родиною швидко зібрались та не знали, що чекати. На моїх очах починали з'являтися сльози. Але я не хотіла, щоб це бачили мої батьки. Я розуміла, що їм теж не солодко і потрібно було триматись. Найбільше, що мене непокоїло в той момент, це те, що мій старший брат знаходився не разом з нами. Він військовий та бачив дуже жахливі речі. Моя мама сильно хвилювалась та плакала через це. Я трималась та підтримувала її разом з татом. На моїх очах не було сліз при ній, але моє серце розривалося тоді на частини. Навіть зараз я розповідаю про це, і на моїх очах з'являються сльози. В моїй голові тоді було багато думок. Що робити далі? Хвилювалася лише про це. Найперші дні війни я не спала вночі. Мені було справді страшно, що я прокинусь від вибухів біля мого будинку. Потім вже, можливо, через тиждень я почала спати, але могла заснути о 3:00 ранку і прокинутися о 5:00. Мама давала мені заспокійливі, але вони не допомагали. Я їй говорила: так, мамо, все добре, мені вже краще спати. Але вночі більше спати я не стала.
У багатьох людей війна забрала свою домівку, свій захист. Тож, якщо думати з психологічної точки зору, то своя домівка для людини – це захист, надає почуття безпеки. Але все це у нас забрали. Для когось повернутись додому з-за кордону – це означає повернення у 23 лютого. Коли я починаю думати про війну, у мене постає питання. Чому ми раніше не цінили те, що мали? Нам здавалось, що тут немає нічого особливого, тобто це звичайні будні, як у всіх країнах. Але зараз ці звичайні будні у нас забрали. На той момент, та й зараз, я думаю лише про те, що війна триває. І ми не знаємо, чи прокинемося ми завтра. Зараз я сиджу вдома та не знаю, що буде далі. Почую я сьогодні вибухи чи ні? Багато областей потерпають від значних бомбардувань. Кожен з нас зараз молиться, щоб залишитись живим. Ніхто не знає, що буде завтра. Можливо, через 30 секунд когось не стане. Але одне я знаю точно. Наш народ незламний. Ми пережили перші найстрашніші дні війни і все інше поборемо. Я зараз на своїй землі, а тих, хто порушив наш спокій та знаходиться на чужині, буде покарано за кожне життя, за кожен будинок та за кожен сантиметр нашої землі вони поплатяться. На небі все рахується. Тож я впевнена, що в кінцевому результаті ми переможемо. Всі мої відчуття в ці моменти закарбуються у мене назавжди, до кінця мого життя. Кожен вибух, ті години у сховищі я пам'ятатиму завжди. Коли ти сидиш у сховищі і через стіни чуєш автоматну чергу, це досить страшно та незрозуміле таке відчуття. Можливо, в деякі моменти це був відчай. Опускалися руки і було все одно, що вже буде далі. Але коли я дійсно бачила, як наші воїни стараються, тобі хочеться самій допомогти, чим можеш. І ті опущені руки починають щось робити. Бо я, звісно, розумію, що так, як їм зараз, нікому не складно.
І тоді розумієш, а чому я здаюсь? Чому я не стараюсь? Я не хочу свободи для своєї землі. Ці питання мене змусили взяти себе в руки та почати допомагати. Перший мій крок – це були збори продуктів для воїнів. Я разом зі своїми друзями та людиною, яка допомагала перевозити, почали по селищу збирати необхідні речі. І в той момент розумієш, що дійсно на нашому світі дуже багато добрих людей. Кожна бабуся віддавала якомога більше продуктів. Це мене здивувало чомусь. А можливо, саме ця війна нас об'єднала? Так, я думаю, що так воно і є. Ми стали єдиним цілим. Раніше я думала, що навчатись за кордоном – це круто, та мріяла навчатись десь там, тільки не в Україні. Я не цінила те, що мала. Тільки після початку вторгнення мені стало зрозумілим, що такої держави, як в українців, немає ні в кого. Що ж такого особливого? Запитає будь-який іноземець. А те, що ми, незважаючи на всі обставини, обстріли та вибухи, залишаємося жити тут, на нашій території. І не віддали свої землі, а боремося за нашу незалежність, яка в нас вже давно була. Не кожна країна зробить такий вибір, і не кожен президент буде за це боротись. Тож всі свої відчуття я буду пам'ятати завжди. А зараз головна задача – вірити у перемогу та боротись за неї. Правда на нашій стороні, а Бог завжди допомагає. Ми виборемо нашу свободу та виженемо чужинців з нашої землі. Слава Україні!